Цей тезіс «треба бути вдячними». Так, треба бути вдячними. Але поняття вдячності і терпільності – це різні поняття. Це дуже різні поняття. В Німеччині є молодий чоловік, який прям влаштував українську таку політичну силу, активну таку, знаєте, діяльність. І якщо щось іде не по законам, не по нормам демократичного суспільства, вони виходять, вони протестують. Прекрасно, я, я рахую. Так само в Нідерландах ціни за житло. Десь люди живуть в кімнатках, в будиночках, платять там двісті сорок євро і, в принципі, питань нема. Ну є локації, де люди в кімнаті по вісім чоловік живуть, вісім чоловік працює, і ці вісім чоловік платять по двісті сорок євро. Є локації, де живуть вісім чоловік, їх ще годують, харчування – це окреме питання, і платять майже по п'ятсот євро. вісім на п'ять ви порахували. То ці локації золоті виходять, мені так здається, мені так здається. І вже, ну, на сьогоднішній день, я думаю, що ціни на житло до кінця двадцять сьомого року там піднімати не будуть. Просто що треба очікувати? Треба очікувати, що самому знайти житло, тому що, ну, десь активно, адекватно прикинути, це буде дешевше і буде зручніше. А наступне, комфортного життя на локаціях ви не побачите. Психологічного стабільного життя нормального ви не побачите, тому що ті випадки, які відбуваються на локаціях в плані психологічного, психіатричного, я вам кажу, ви будете шоковані. Багато людей е, ну, з собою роблять таке, що не можна.